Як війна прийшла, да, стало тяжко бджол катати на платформах. У мене великий вагон, який треба чіпляти до грузової машини, то було дуже тяжко переїжджати через блокпости. Проблема, що бджол перевозять уночі або рано вранці, це якраз попадає на комендантські години. І це було спочатку дуже, воно все неузгоджене.
Віталій Кром – пасічник із Новгорода-Сіверського, засновник торгової марки «Сіверські меди». У цьому інтерв'ю він розповість, як хобі перетворилося на справу життя та чому мед має бути на столі щодня.
Пасічником я став, ну, років 15 назад. А з чого почалось? Приїхав до друга на пасіку в гості. І це затягує. І всі ці запахи, і мед на пасіці, і сот, коли тобі дають, да, скуштувати. І прям сама атмосфера, от вона затягнула. І діди на пасіці кажуть: "Віталік, приїжджай нас наступний рік, ми тобі бджол дамо". Отак воно з двох вуликів, з першого роя, який ми знімали без масок, просто з дерева і везли його в якомусь покривалі додому, вулик перетрушували. Ну, так пасіка і почалася. Потім вона розросталась, розросталась і став пасічником. Зараз 20 вуликів, вони стоять на соняху, вивезли ми їх. Наш мед, мабуть, особливий тим, що він натуральний, справжній, у нього нічого не додається, бджоли цукру наші не їдять. І практично у нас тут така непогана зона, чиста. Да? От дома, коли пасіка стоїть, це бджоли з луга носять з якогось різнотрав'я, акація, липа у нас є, то, чого там в інших частях України немає. Ми практично викатуємо за рік, якщо переїжджає пасіка кочова, да, ми підвозимо до медоносів, то у нас перше йде це акація, бо то, що до акації бджоли його саме з'їдають, ми його не відбираємо. Після акації практично зразу чи там через тиждень зацвітає у нас липа. Після липи є такий якийсь невеликий безвзятковий період, після нього перевозимо на гречку, виділяє гречка. Після гречки веземо на сонях. От це наші такі основні взятки.
Його медовий асортимент унікальний. Це й питний мед, горіхи та ягоди в меду, настоянки, а також незвичайна медовуха.
Ну, це не зовсім настоянка, це медовуха. Да, медовуха – це наш давній напій ще з часів Київської Русі. Медовуха – це продукт натурального бродіння, там, де бродить мед, медове сусло розведене водою з додаванням ягід або фруктів, або трав пряних. І це щось схоже на медове вино.
Він корисний тим, що він натуральний, але вживання будь-якого алкогольного продукту, воно повинно бути дозоване, правильне, не зайве. Тим, кому не можна пити, його не треба. А краще купити медовуху у знайомого пасічника, чим купляти там якесь вино із пакета, да, три топора, чи ту всю гадость, яка <laughs> продається по магазинам. Є такий у нас великий пасічник дід Соломка. Їздив до нього на навчання. Він навчив правильно, згідно технології, це все робити. І якщо ти все робиш правильно, додаєш туди правильну кількість меду, дріжджів, ягід, у тебе є всі прилади, якими можна це все переміряти, то виходить нормальна справжня медовуха, від якої голова не болить. Це не барматуха. Медовуха – це справжній наш український напій. Поки у мене не було бджол, да, я був рибаком. А як появились бджоли, я перестав їздити на рибалку, бо весь такий зайвий час на пасіці. А як почав ще переробляти мед, то практично часу нема. Бо та весь відпочинок тут. Дітям тяжко передати. Чому тяжко передати? Тому що діти бачать твій труд, да, скільки ти влажуєш сюди свого здоров'я і сил. І вони бачать, що це не просто якесь хобі, це робота. І, ну, це важка робота. І, в принципі, для того, щоб займатися бджільництвом, це повинна бути якась тяга у людини. Ну, це фанати. Ми всі такі пасічники на цьому якось трошки помішані. Воно або воно у тебе працює, все, да, і воно все виходить, і бджоли приносять мед. Або якщо до цього у тебе нема хисту, то ти пасікою займатися не будеш. Ну, до всього ти звикаєш. До того, що бджоли, якщо кажуть, там, мене бджоли покусали, бджоли не кусають, кусають собаки, бджоли жалять. <laughs> Да, бджола, коли тебе вжалила, вона випускає якусь кількість яду у твій організм. І так як цього яду небагато, ну, алергії нема, да, бо тих людей, яких погана алергічна реакція, їм краще бджолами не займатися. А ми до цього звикаємо, і там, ну, навіть якихось 100 укусів практично вони проходять за день-два, і ти вже не помічаєш. Якісь там, ну, наслідки підпухання можуть бути, якщо багато вже нас там нажало. А так звикаєш. А ще ж бджоли, всі їхні вібрації, якщо там люди роблять оці апідоміки, вони людей заспокоюють. Якщо там літає десь в домі муха чи комар, вона дзвенить, вона нас роздражає, а жужжання бджоли воно заспокоює, воно працює на інших вібраціях. І коли ти працюєш із бджолами, Як казали діди, да, з якими я вчився, що найголовніше у вулику, да, хтось там починає казати, там, найголовніше мед, пилок, прополіс. А для пасічника найголовніше це дух вулика. Коли ти там відкриваєш кришку і дихаєш той запах з вулика, да, от він приносить задоволення, він лікує пасічника, бо практично всі пасічники, вони всі довгожителі. Сподіваюся, я довго проживу.